Друзі, привіт! Погодьтеся, наскільки все ж таки магічний цей світ фронтенд розробки. Наприклад, ось так може виглядати логотип LinkedIn в стилі Apple. До речі, цей сервіс називається Paper. Його розробник – це Стівен Хенні, технічний підприємець з Каліфорнії. Дуже, до речі, прикольно цю всю штуку зробили. Тут дуже багато параметрів, які може користувач налаштовувати на свій смак і дивитись одразу, як цей ефект буде виглядати вживу. Дуже гарно виглядає. О, на чорному взагалі топчик. Можна навіть якийсь свій колір підставити. Єдине, що ця сама гама металева не буде виглядати естетично поряд з основним кольором LinkedIn. Тому ми, певно, залишимо чорний. Мені особисто дуже подобається така магія фронтенду, знаєте, так дивишся і кайфуєш від результату.